Разом з командою, з військовим командуванням відвідуємо безпосередньо наших військових, військові частини, які сьогодні знаходяться на передових позиціях на території Запорізької області. Вчора закінчили об'їзд військових частин. Звичайно, сьогодні наші військові роблять героїчні справи, ті, які навіть ворог не міг собі очікувати. Знаю точно, що найближчими тижнями, точніше, сподіваюся, що найближчими тижнями відзнакою будуть нагороджені ті військові, які за останні 4-5 днів відбивають штурми ворога, коли, на жаль, ворог подекуди в 12 разів перевищує в кількісному складі наші сили оборони на території Запорізької області. Сьогодні наша основна мета розподіляється на декілька частин. Перш за все, цілодобово майже ведуться роботи по будівництву оборонних споруд як військовими, так і цивільними підрядниками. Звичайно, деталі ми розкривати цієї роботи не будемо, але копаємо цілодобово, робимо зовсім несподівані речі для ворога майже цілодобово великою кількістю людей.